Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Ось і минув рік, і тепер ми маємо новий рік, і дуже важливо зважити на це все. І у прошлому році ми розмірковували про те, що важливо підвести підсумки того року, подивитися, що ми чого досягли, чого не досягли, що втратили, що надбали. І це я маю увагу не тільки на якесь таке фізичне, але й духовне життя. І це дуже важливо. Але так як Бог дає нам новий рік, дуже важливо зважити, чи маємо ми які бажання чи плани у деяких сферах нашого життя, щоб на цей весь рік. Знаєте, інколи люди говорять про те, що коли ми щось плануємо, то ми таким чином, коли розказуємо Богу, то ми смішимо Його. Але я гадаю, що якщо Бог дає нам життя, мудрість, дає своє слово, своє керівництво, і все це, то було б нерозумно не мати якихось бажань чи планів на цей рік. Я зважаю на те, що Бог все це буде керувати, і Він буде робити так, як Він то бажає. Ось, але дуже важливо, як казав Павло, відкривати свої бажання, свої плани перед Господом. І в зв'язку з чим декілька думок. І так, хочу звернути увагу, що всі мої плани, вони та побажання є в деяких сферах мого життя. І розуміння, що відбувається і станеться, те, що заплановане Богом та в Його час, в Його термін, в Його місці. Тому перше, що я роблю, ось з початку року я відкриваю моє бажання та план, і моє бажання поглибитися та зрозуміти, поглибитися в Божій волі та зрозуміти і мати пізнання Господа та Його волі для мого життя. Для цього є декілька практичних кроків. І я це роблю для того, щоб дійсно мати Боже керування. Я відкриваю йому бажання і плани мої, і я розумію, що всім керує Господь, і те, що Він робить, то завжди є на добро. І тому перше, я знову вибрав річний план читання Біблії та роздумів над Словом Божим. Бо Слово Боже, воно зберігає волю Божу для всіх людей і також для мене. Наступне, я вибрав річний тематичний план читання і роздумування, щоб розширити ще більш пізнання і дозволити Богу і таким чином говорити для мене.
Я спланував на цей рік час молитви, спілкування, поклоніння Богу, час слухання Богу та бажання звертати увагу на те, що Він говорить, або час тоді, коли я слухаю. І це дуже важливо. Я благаю Бога, керівництва Святого Духу, щоб у серці та розумі в той час, коли я спілкуюсь з Ним, коли я читаю Слово Боже, також був час тиші, щоб мені чути, що Він буде казати і як Він буде керувати. Наступне, на що я планую собі, то це записувати та відкривати мої бажання та плани Господу. І в моєму житті є новий крок, новий статус, і мені важливо рухатися з ним та за ним. Тому Богу представляю 4 таких рішення, які я бачу практично, але з тим, що я кажу: Господи, що нехай буде те, що хочеш ти, з цих 4 кроків якийсь крок, або може щось зовсім інше, що бажаєш тільки ти. Але прошу, щоб він давав мені знаки, щоб він ставив Божі світлофори, щоб я бачив, коли горить червоне світло, коли горить жовте світло і коли горить зелене світло, щоб мені рухатися. І Божий світлофор, щоб він давав мені це керування. Хочу звернути увагу, що я завжди заявляю мою згоду і приймаю Його волю в цьому керуванні, бо я знаю, що без Господа то все не буде на добро. Дивіться, що каже Єремія, 29 розділ, 11 віршик. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». І тому завжди в моїм плані, в моїх бажаннях я кажу: Господи, нехай буде так, як хочеш Ти, і нехай звершиться Твоя воля в моєму житті, бо це буде на добро. Не тільки мені, а тим, хто будуть навколо мене, близьким, і рідним, і церкві. І тому це важливо. Наступне, коли я розмірковую про планування, то я прошу у Бога вірність, витривалість та терпіння, мудрість та знання, щоби не схибити в розумінні Божого часу та Божої дії, щоби мені не поспішати, але й не запізнитися. Дивіться, що коли ми читаємо приповісті 16 розділ, 32 віршик. Терпелива людина краща за сильну, а хто панує над гнівом, краще від того, хто здобуває місто.
Хочу сказати, що Яків говорить, і це дуже непопулярна такий момент, бо ми люди 21 віку, ми такі сторіччя, ми такі люди, що нам нема терпця, нам аби нараз, аби прямо от тепер, от це все. Але дивіться, що каже Яків. І ми читаємо перше післання Якова, перший розділ, вибачте, третій і четвертий віршик. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. І тому прошу у Бога і вірності, і терпіння, щоб дочекатися Його часу і Його керування, і йти за ним. І останнє, про те, що я прошу завжди, коли я планую цей весь рік, і кажу: Господи, нехай буде Твоя воля, я прошу у Бога снарядження, можливості та забезпечення для наступного кроку та мудрості і керування тим, що я вже маю. І це дуже важливо. Знаєте, ми читаємо Святе Письмо, і воно говорить, що страх перед Богом – то є початок мудрості. І тому все це я віддаю в руки Божі, і я говорю: Господи, я згоден з тим, що Ти хочеш чинити в моєму житті. Але так як Ти дав мені розум і мудрість, і Ти дав мені знання Святого Письма, і Павло говорить, щоб я відкривав свої бажання, то я з радістю відкриваю свої бажання. І я кажу: Господи, нехай станеться так, як хочеш Ти, в твій час і в тому місті. І, Господи, бо я знаю, що це буде на благо. І інколи це треба терпіння. І тому, Господи, благослови, щоби я був терпеливий до кінця, щоби йти Твоєю дорогою і не полишувати її. Також дуже важливо серед цього всього лихоліття, прошу у Бога спокою для серця і розуму, щоби чути Божий тихий голос і його керування. Інколи настільки всього є і так багато і того, що в серці, і в розумі, і те все, що навколо, цієї всієї інформації, що через цей вітер ти не чуєш, що говорить Господь. І тому я благаю Господа і часів, коли би серце було мало спокій, розум, щоб дійсно чути цей Божий голос і йти за ним.
Так що хай Господь благословить, щоб ми мали такі плани і бажання, і записували їх. Я маю таку нагоду, бо я кожний ранок я маю це читання, я читаю, я молюся, в мене є щоденник молитвений, і я записую свої, занотовую свої бажання, свої думки, занотовую свої молитви. І тоді, коли приходить час, я відкриваю цей щоденник, і рік до кінця добігає, і я червоним чернилом пишу: Господи, дякую, бо Ти почув, дякую, бо Ти руководив, дякую, що Ти не допустив, дякую, Господи, що Ти завжди був зі мною, дякую тоді, коли я й немудро щось робив, але Ти зберіг, Господи. І це важливо. І я хочу звернути увагу і зауважити на те, що Бог дає нам своє керування, і важливо нам не відсторонюватися від Нього. І це керування для нашого власного життя в кожному дні, в кожному тижні, місяці, в кожному році Він керує, веде. І коли я повертаюся, дивлюся на минуле, я хочу сказати: Господи, дякую за все. Я бачу там, де я схибив, я бачу там, де я не слухав, і я бачу там був занепад якийсь. А тепер я бачу, Господи, що коли я йду за Тобою, то це благословінням для мене. І я можу сказати, що для кожної людини, для кожного часу у Бога є свій план і своє керування. Шукайте волі Божої. Павло каже, що не зважайте ні на що, дивіться, бо дні лукаві, а ви шукайте і пізнавайте, що є воля Божа. От, згідно з тим, що говорить Святе Письмо і власне Боже керівництво для нашого життя. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, перед нами є новий рік, і дуже важливо, Господи, мати Твоє керування, але й мати своє планування. І ми сьогодні відкриваємо наші бажання перед Тобою, наші серця перед Тобою. І ми говоримо: Господи, нехай звершиться Твоя воля в нашому житті. Ми дещо бачимо, ми дещо плануємо, і в нас можуть бути деякі варіанти, але, Господи, хай звершиться Твоя свята воля. Тому дай нам бути уважними до всіх тих знаків, до той дорожньої Божої розмітки, щоби нам завжди зважати на світлофор і дивитися, чи то червоне, чи то жовте світло, чи то зелене, коли треба їхати, а не стояти. Господи, і тому Ти керуй нами. Благослови в цьому році, Господи, побачити і Твою силу, і Твою славу, і відповіді на наші бажання, на наші молитви, Господи, бо це зміцнює нас в Тобі і у вірі.
Тому тобі хай буде вся слава. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь буде вашим захистом, вам і вашим сім'ям, і вашим діточкам, і онукам, і церквам, і близьким, і друзям. Нехай Господь збереже вас для слави своєї. Нехай Він керує, нехай Він веде, і нехай воля Божа буде у вашому житті, бо це завжди на добро. Будьте благословенними в цьому дні.